Усім привіт! І ви на каналі Паперовий YouTube. І сьогодні в нас дуже багато новиночок. І перша новиночка це в нас Віллі Вонка проти Мелоді. Це рідкісний. Ми його у самому кінці будемо цієї колекції розпаковувати. І друга новиночка це в нас Попшопкінси, тільки вони веселкові. Візьму їх. І ще новиночка від моєго тата. Це пушини. Ось такі. Вони всі однакові. І сьогодні ми закінчимо колекцію Токабока, і у іншому відео ми ще закінчимо Денді Ворлд або ж Світ Денді. І ще у іншому відео ми закінчимо брелочки колекцію. І ще я більш детальніше розмалювала деякі пакетики. І приступаємо. Зараз будемо, мабуть, з новиночки. Давайте якийсь такий. Давайте ось цей візьмемо. Його зараз не видно. Ось такий. Я його сюди покладу. Інше давайте. Це опасні котики. Давайте ось цих. І давай, давайте ось цей. Далі давайте ось цю колекцію. Це в нас веселкові попшопкінси. Далі давайте паперову їжу. Я ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Давайте ось такий. Якщо що, я взяла двохсторонній скотч для того, щоб якщо я забула десь на сюрпризи двохсторонній скотч, щоб його прилеплювати, то я могла б приліпити. І далі давайте це брелочок. Давайте візьмемо ось цей. Далі це у нас попшопкінси. Мабуть, що ось цей. Далі пушини. Вони всі однакові, трохи другої форми. І давайте із Денді візьмемо ось цей. Ось такий із Токабока. І із грелочок. Давайте ось такий.
Ну, і розпочинаємо. Беремо ось ці пакетики і давайте почнемо з Поп Шопкінса. Я підсвітлю, щоб не порізати сам сюрприз. Я його буду ось сюди, ну, тому, тому що в мене не так багато місця на столі. У нас попадає ось такий їжачок. Його приклеїмо біля ведмедика. Далі у нас колекція, давайте Денді. Це в нас якийсь великий сюрприз. У мене трохи пакетики попадали, але нічого. І він у нас без скотчу. Я забула його скотч. Це у нас ось такий. Я не знаю, як його звуть, бо я його не, не, не дуже добре дивилася. Напишіть у коментарях. Він у нас навіть не вміщається. Ось якось ось так, щоб тут було ось так. Щоб тут відкривалося. Так, далі давайте відкриємо Тока Бока. Я його не порізала? Ні. Це було дуже прикро. Ось такий. Ну, вже приліпло. Ось такий скрепиш. Мені вони не дуже подобаються. Ось так, тому що я не прочитала розміри. І зараз давай ось цей. І в нас ось такий песик. І, мабуть, ми його наклеїмо ось тут давайте. І цей ряд у нас вже закінчен. І далі в нас це паперова їжа. Буде дуже прикро, якщо я поріжу сам сюрприз.
Це у нас ось така лапка желейна. Трохи перепечаталась, звісно, фломастери, але нічого. Далі давайте грілочки. Ось така грілочка у формі кульки різдвяної. Давайте ось тут. Далі в нас це брелочки. Він теж трохи перепечатався, але нічого. Гарно так. Ми зараз, зараз ми будемо вже нашу, наші новиночки. Давайте з, з цієї новиночки. Що у нас? Це в нас ось таке зайченя веселкове. Трохи тут пакетики вже випали, тому що в мене їх дуже багато, дуже. Це в нас під номером один на пакетику намальовано. Я просто не, не зайчика намалювала, а кішечку. Так, ось сюди. Зараз Пушина, і він у нас в іншому каталозі. Я його зараз дістану. Ось такий каталог. Ну, просто в мене він далеко. Ось така була колекція, я тут підрізала. М, да. І у нас тут дуже класний пушин. Він, він дуже крутий. Дивіться, який він класний. І він у нас під номером чотири окулярами. І найостанніше робила, дуже старалася. Ми пакети беремо і ножиці. І це в нас ось така. Ми зараз кудись із, із цих будемо. Це у нас ось такий брелочок, дуже гарний. Ми його давайте ось сюди. І на цьому усім пока, але ще не пока. Зараз буде салют із пакетиків. Усім пока.